В цьому відео ми закриємо тему функцій стекової машини та розберемо весь процес того, що відбувається в ній, коли ми оголошуємо та викликаємо функції. Тому, якщо ви дивитесь це відео тільки заради розв'язку рівня, то не поспішайте його закривати. В кінці ми подивимось на весь flow функцій покроково з візуалізацією стека. Але перед тим, як до того перейти, нам потрібно зробити механізми читання аргументів та локальних змінних. І почнемо ми з механізму, який дозволить нам читати аргументи функції та додавати їх на стек – Push Argument. Коли ми з вами розбирались в рівні call, то ми згадували Calling Convention, в якому описано, як саме викликаються функції, де що зберігається, і оце все. В тих домовленостях сказано, що вказівник на аргументи функції зберігається за адресою args. Тому, щоб отримати адресу аргументів функції, нам потрібно прочитати значення із комірки за адресою args. Це буде початок аргументів або ж перший аргумент. Якщо ми захочемо дістати другий аргумент, то нам буде достатньо додати одиницю до цієї адреси. Ну, тобто ми можемо вказувати індекс аргументу через параметр макросу. А якщо ми цей параметр додамо до адреси з args, то ми будемо отримувати потрібний нам аргумент за індексом. Результат такого додавання буде адресою потрібного нам аргументу, яку ми і беремо зі стека, читаємо звідти значення та записуємо на стек за допомогою макросу pushMemory. Все просто. Додали індекс до адреси, отримали потрібний аргумент. Так як ми можемо читати аргументи, то було б логічним мати можливість і записувати в них. Тому в макросі pop argument потрібно зробити наступне: взяти значення зі стека та записати його в аргументи за вказаним індексом. Візьмемо це значення та запишемо в тимчасову комірку temp. Це значення, яке нам потрібно буде записати за адресою аргументів. Тепер порахуємо саму адресу, так само, як ми її рахували в попередньому рівні. Беремо вказівник з args та потрібний нам індекс і додаємо їх між собою. Маємо адресу, за якою потрібно записати значення із temp, а тому повертаємо його на стек та викликаємо макрос popMemory, який дістає перше значення зі стека, яке потрібно записати, та друге значення – адреса, за якою пишемо це значення. Аналогічні речі нам потрібно зробити і для локальних змінних. Різниця між push та pop arguments тільки в місці, де зберігається вказівник. Там це був args, а тут locals. Тому, якщо ми хочемо дістати локальну змінну за індексом та записати на стек, то нам потрібно додати індекс до вказівника за адресою locals. Це і буде адресою потрібної нам змінної, яку ми додаємо на стек. І те саме робимо з pop local. Значення для запису зберігаємо в temp, рахуємо адресу локальної змінної, повертаємо значення для запису та пишемо в пам'ять.
От тепер ми зробили все, що треба для того, щоб мати можливість оголошувати функції, викликати їх, діставати її аргументи чи локальні змінні. А також все, що треба для того, щоб закрити блок рівнів Software. На цьому етапі дуже не вистачає якоїсь пісочниці, де ми могли б з цим всім software погратись та подивитись, як воно все працює. А тому зробимо наступним чином. Відкриємо рівень Pop Local і в цьому рівні напишемо невеличку функцію для додавання двох чисел. А сам макрос можна поки видалити, бо нам все одно не знадобляться локальні змінні. Спочатку оголосимо функцію для додавання двох чисел. Через те, що нам не потрібні локальні змінні в ній, то ставимо їх кількість в нуль. Самі числа, які ми будемо додавати, ми передаємо через аргументи функції. А тому тілом цієї функції буде читання цих двох аргументів за допомогою макросу pushArg. Беремо перший аргумент та другий аргумент і додаємо їх між собою. Результатом буде сума цих аргументів на стеку, яку ми і повертаємо за допомогою макросу return. Функцію ми написали. Тепер викличемо її за допомогою макросу call, вказавши, що в нас два аргументи до цієї функції. А самі аргументи ми записуємо на стек перед викликом цього макросу, наприклад, три та п'ять. Коли функція закінчить свою роботу, то вона поверне виконання в місце виклику. А тому давайте після виклику стрибнемо на hold, щоб завершити роботу програми. От тепер можемо подивитись, як відбувається процес виклику функцій в стековій машині. Ініціалізуємо стек та почнемо покроково виконувати програму. Перша та друга інструкція додає аргументи функції три та п'ять. Третя інструкція записує значення args та locals на стек на випадок, якщо ми вже в якійсь функції. Після чого на стек додає адресу, на яку треба повернутись. Після чого вираховується адреса, де починаються аргументи для функції. Через те, що це перший виклик функції і стек до цього був пустий, то за формулою stack pointer мінус кількість аргументів мінус три ми отримуємо адресу сто, яка і записується за адресою args. Після чого передається управління коду за міткою myAdd, саме там, де починається наша функція. Через те, що локальних змінних в нас немає, бо ми вказали нуль в параметрі макросу, то і ніяких змін в стеку не буде, а просто записується теперішнє значення stack pointer за адресою locals. Підготувавши функцію до виконання, ми переходимо до макросу pushArg, який додає на стек значення за адресою arg плюс нуль та адресою arg плюс один. А це саме ті значення три та п'ять, які ми додавали на стек перед викликом функції. Саме їх ми і додаємо макросом add, отримавши результат вісім на стеку.
Цей результат записується зі стека в оперативну пам'ять за адресою retval згідно з Calling Convention. Після чого відновлюється stack pointer, звільняється локальна пам'ять та береться зворотна адреса зі стека, на яку і відбувається стрибок. Залишається відновити стан комірок за адресою args та locals та змістити stack pointer на початок аргументів, тим самим звільнивши і цей регіон пам'яті. І от тепер в нас стек знаходиться в тому стані, в якому він і був до виклику функції, наче нічого й не трапилось. Єдине, що додається на стек тепер, це результат виконання функції, який ми дістаємо за адресою retval. Після чого завершуємо програму. І тепер, якщо ми подивимось в стек, то побачимо, що там зберігається лише результат додавання двох чисел вісім, і нічого зайвого. От якось так і працюють функції в нашій стековій машині. Сподіваюсь, що от тепер всі шматочки пазла стали на свої місця і стало зрозуміло, нащо ми то все рахували, якісь адреси, якісь домовленості і таке інше. В мене ще є декілька ідей, що можна було б зробити цікавого в цій грі, але станом на зараз я поки не знаю, чи в мене це вийде. А тому на цьому завершимо це відео та побачимось в наступному. Якщо вам подобається такий контент, то дайте про це знати. Поставте вподобайку, напишіть коментар, ви знаєте, що треба робити. До зустрічі!